Отже, колеги, доброго здоров'я всім, хто займається сільським господарством, хто займається сільськогосподарською технікою, хто її любить, от, цю всю справу. Хочу знову ж таки зняти коротеньке відео. <clears throat> Може, і не коротеньке, як вийде, по їжаках. Я вже раз знімав, але хочу ще раз зняти і просто деякі моменти, ну, може, комусь згодиться, хочу уточнити, хочу про них розказати, бо я вже якби стикнувся з тим, і щоб другі знали, і щоб вже собі мали якісь мінімальне уявлення і вибір. Зараз я переключуся на зовнішню камеру і, власне, знімлю. Стоїть тракторець з їжаками, запряжений. От, і зараз я то все діло покажу. Отже, про їжаки. Ну, як виявляється, їжаки в нас бувають двох типів. Як не дивно, їжаки бувають просто просапного типу і просапного і підгортаючого типу. От, в мене версія їжаків, які просапні і підгортаючі. Чим відрізняються? От, зразу скажу, чим відрізняються. Ну, по-перше, їжак в мене зроблений на двохрядному підшипнику, на ступиці з двохрядним підшипником. От. Це є великий плюс, бо він крутиться легенько, треба підняти. Ну, ой, чуть не впав. От, без проблем він припіднятий трошки, і він крутиться дуже легенько. На втулках трошки гірше, ну, бо на втулках, самі розумієте, втулка розбивається і так далі. От, значить, як він виглядає, конструктивно видно. Тобто голки приварені на шайби, шайби зменшуються в діаметрі до середини. Я тут середину не ставив, не додавав такі вставочки, бо мені їх фактично не потрібно. Я там міжряддя, ну, міжряддя він дістає, десь дістає, десь не дістає, це не критично для мене. От, і я його фактично там практично не рухаю. Ну і основне, що в цьому їжаку конструктивно відрізняється від просто просапного їжака. Тут всі оці Пластини, шайби, оці з'єднувальні пластини, вони всі приварені на ребро. В просипному їжаку вони всі приварені от в такому вигляді на площину, скажімо так. Ну, от я взяв для прикладу, уявіть собі, що це є обруч, ну, дна нема, є просто обруч, і на який приварені оці самі штирки. От, як вони там українською будуть. Все та москальщина в голову лізе. Ну нічого. І відповідно, чим відрізняється такий їжак? Цей їжак, що в мене, він лізе в землю аж по ці шайби, по ці диски, тобто він оцими дисками він горне землю до середини. Так само тут, тут. Тобто йому не важливо, чи був сформований рядок при посадці картоплі, чи там плоска земля, чи то за лопаткою саджено, неважливо. Такий їжак такого типу, де обручі приварені, отут обруч один, другий, третій, в кого два. Брунику, іди звідси, іди погуляй. Він впирається, тобто він лягає оцим обручем на землю, він нагортати не може. А ще так, як в нас роблять від великого обруча до маленького, пластина також приварена, бо так легше, приварена таким в лежачому положенні, не в стоячому, а в лежачому. Ну, відповідно, він на ті всі пластини, там 3 чи 4 їх є, там також є наварені голки, от голки, правильно буде, наварені оці голочки, і оцей їжак, він просто спирається на землю, він лягає собі, і він не може ні сформувати толком рядка, і він тільки висмикує ну, зело там всяке, все, що заросло, спушує землю. Все. Ну, тобто він типу, працює тільки в одному напрямку. Чуть підпушити і витягнути зело. Цей же ще має функцію підгортання. Ну, оце от різниця. Тобто, кому треба більше, щоб їжак працював як підгортач ще плюс, то краще брати отакого плану їжаки. Що я ще хотів сказати? Ще один момент. Отут кажуть, що земля там забита, не пускає. Ну, відповідно, є такий техноворон, такий хлопчина досить толковий, щось там розказує, завжди показує, людям пояснює.
От, ну, ці всі речі я вже проходив фактично давно. Ну і там, чесно кажучи, в нього там є деякі такі забавки, якісь там турбіни електричні, ще щось на двигун. Це все є забавки, на мою думку. Ну, але це його справа, я ніякому разі його не засуджую. Він собі там бавиться з тим, хай бавиться. І він казав, що там от в нього є їжаки від Агровесу. І я йому спробував пояснити, може зрозумів. Хлопчина, може, не дуже зрозумів. Ну, ніби з коментаря казав, що зрозумів. От. Але до чого веду? Це просто от я зняв наглядний приклад, які бувають їжаки двох видів. І тут вже собі люди можуть робити вибір. Або брати такого плану, які ще плюс підгортають, або просто брати просипні, які просапують і умовно там підпушують землю. Ну і вертаючись до Техноворона, його їжаки не будуть так лізти в землю, як оці. Тому що там в нього такого плану просто просапні, і вони суто тільки от на глибину пальця цього голки цієї от, можуть залізти. В мене вони можуть залізти глибше. Оце от і вся різниця. І ще один момент, він там не знав, як, ну, йому там підказували, як заточити. Отак правильно заточувати. Отут там трактор, тут їжаки, і от вони заточені всі. Ну, відповідно, той заточений в ту сторону, а той дальній їжак заточений. Отут голку видно раз, отут два, от три. От можна подивитися, зробити паузу, і вони також заточені, вони типу назад заточені, зрізані назад. Причому зрізані не дуже під великим кутом, от десь під отаким. Отакий кут заточки, десь градусів 45 вони зрізані, і цього вистачає. От, і все вони прекрасно, нормально лізуть в землю. Я ніякі рейси тут не ложу, у мене взагалі їх два, бо ще зі старого тракторця лишилося, він був маленький. І мені вистачало тих два, ну і я нічого тут вирішив не переробляти, і зайвий раз переїдуся кожен рядок та й все. В нього там такий, що бере зразу три рядки. Не три, а два з половиною умовно. Чи три. Три їжаки по два, ну тобто, ну хай три рядки. Мені треба три рази з'їздити, але в мене не настільки багато городу, щоб там сильно економити по пальному.
Та й отака от різниця в їжаках буває. Народ, дивіться, думайте. І відповідно, в мене вони колись також подвійні були. Я тут зрізав ще вон ту сторону. Але це треба конкретно мати міжряддя, таке як треба. Ну, на таке, як вони виставлені. У мене так не вийшло, я собі зсунув на своє міжряддя і на свій рядочок і маю чисто обробіток одного рядка і все. От. Вони вже в мене давно, не знаю, де замовляв, десь на просторах інтернету я такі знайшов. Мені такі сподобалися. І, в принципі, не шкодую, на підшипниках підгортають зразу, ну, своє відпрацьовують. Нічого ніде не погнуло, тут досить так все потужно зварено, гарно. Так що отакі от речі. Звичайні їжаки, але про них ще можна стільки чого, багато дечого взнати. Все, всім до наступних відео. А я зараз рухну свою картопельку. Це після минулого разу. Як бачили, вона була, росла де попало, будь-де попало, але я ту повикидав, а лишив тільки в рядочках. І все чудово зійшло, все чудово це, і просто ще раз треба зараз підгорнути. Ну і це після їжаків нема ніде зеленого, крім картоплі. Десь, не десь. Все, наразі до роботи. Кінцевий результат побачу, бо їжакувати картоплю то вже показував як. Ну, може зараз якийсь рядочок ще знімлю. Та й таке. Далі буде. Так, у нас вже тут починається дощик, такі хмари чорні. <clears throat> Але ще згадав одне налаштування їжака, мушу сказати. От, отакого плану їжаки, які на шайбах візьмемо, умовно назвемо їх, що вони на шайбах наварені мають голки, щоб вони, ну, в них можна регулювати кількість землі, яка підгортається або на рядок, або нахилом їжака, ну, кутом атаки, або ще можна, ну, щоб не тут у мене стаціонарно все зроблено на стійці, то я просто міняю кут нахилу стійки і він більше підбирає. Якщо його дати від'ємний кут, ну, тупий, скажімо, до землі, От це тупий кут, а це наразі гострий кут. І відповідно він тоді менше нагортає. З таким їжаком таке регулювання працює. А з їжаком, який наварений на обручах, зроблений на обручах, таке регулювання не працює, він буде все рівно просто прополювати і спушувати. Все, оце його дві основні функції в будь-якому положенні фактично. В такому їжаку, бачите, можна ще регулювати собі. Я зараз трошки відрегулював, розширив їх, зробив собі на своє міжряддя, бо я перший раз щось не зауважив і їздив так. А зараз зробив чуть-чуть ширше. Ну і відповідно картопля вже зійшла, то я її вже не пошкоджу. І от зараз покажу, як воно. Зараз він відрегульований на міжряддя 70-75, так як в мене отут посаджено десь в середньому 75 картопля. Це я сажу густо, але зато велике міжряддя, і воно має потім собі вліво-вправо, я маю звідки землю нагорнути. Тобто в мене нема такої букви В всередині в рядку, що звідси земля з того рядка туди і туди її не вистачає. У мене завжди землі вистачає, у мене завжди нормальна картопля родиться. У мене дрібної картоплі родиться з цього клаптика два відра. Решту все середня і груба. От такі от бувають моменти. Я не хочу нічого міняти, мені так пасує. От я знаю, що це добре. Навчився на своїх помилках, як то кажуть. Не можу я собі уявити міжряддя от такого буквою В. У мене воно має мати дно, де має проїхати колесо, і звідки маю я взяти землю, нагорнути на картоплю. Вважаю так правильніше, ну але хто як собі робить, то вже його справа. Ну і зараз покажу, як от вже на це міжряддя їжаки підгортають.
Перший рядок. Мама понаставляла.
Ну, як я маю тепер залізти? Все, їду. Іди ближче. От. Чим добрий японець, що тут можна залізти в будь-який цей, тут місце взагалі 1,5 метра, але трактор двохметровий, але в рядок заїжджає легенько. І удобний японець.
Так, от можна подивитися, де росте картопля, там нагорнутий гребінь. І спокійно можна між рядком проїхати. Отак і до кінця городу. Картопля підгорнута, зрушена. І вона, як правило, починає краще рости. Широкі гребені вийшли файно, люкс. Ну, тут навіть трохи пригорнуло її, менше жук з'їсть. Хоча жуків майже нема. І спокійно можна в міжряді їхати трактором. Не шукати, щоб не наїхати на картоплю ніде. Ну, в мене я так сажу, хтось садить інакше. Тому побачимо, що з того вийде. Все, до наступних відео.